В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх дорогах твоїх. Читаємо у Святому Писанні слова, втішаючі і радісні для нас, які стосуються кожного, хто народився і отримав хрещення. Бо знаємо із книги Святого Писання, що на початку створив Бог небо і землю. Під небом розуміємо не простір, але розуміємо отих чистих духів ангелів. Ангел означає посланець. Ще поки постала земля і все на землі, то Бог створив ангелів чистих духів, наділив їх розумом, свобідною волею, і кожний із тих ангелів мав певне призначення. Ангели мали служити Богові, але один із тих ангелів, який називався Люцифер, ангел світлоносний, він, скориставшися отою свобідною волею, якою Бог наділив всіх, і він хотів бути як Бог, але без Бога. А це є неможливо, бо причина всього буття матеріального і духовного є Бог. І за ним пішла частина ангелів, спротивившися Богові. І тоді на небі постала перша війна, яка будь-коли існувала. Не на землі, не між військовими, не між генералами і полковниками. Розпочалася війна, але на превеликий жаль, у святому стані і місці. І тоді на захист Божої справи виступає Архангел Михаїл. Міхаель із грецької означає «хто як Бог». Таке гасло.
Таке кредо поставили чисті духи, ангели під проводом архістратига Михаїла і силою Божої святості скинули злих ангелів із неба у безодню пекла. Але Бог не позбавив їх розуму, Бог не позбавив їх швидко ширяти в просторах, впливати на стихії. А коли Бог створив людину, тоді оці злі духи, вони нічого Богові зробити не могли. Вони спротивилися, набралися ярості, гніву і ненависті. І тоді вони побачили людину, вони заговорили, це болото, ця глина на людину, бо людина насправді взята з землі, має колись бути в небі, в тому стані святості і місці божественному, яке ми стратили і ніколи туди не повернемося. І тоді починають впливати на людину. І на першу людину вплинули, перекинувся один чи багато духів злих у вужа, змію, і намовив першу нашу праматір до гріха. І вона спокусила і чоловіка, і на землю в людину увійшов гріх. Увійшла отой дисбаланс, дисгармонія, бо до того часу людина і Бог ніби приятелювали. Бог любив людину, і людина відповідала любов'ю. Але злий вніс замішання, і той гріх, первородний, гріх, який чинили наші перші прабатьки, він пошкодив не тільки їм, але тим цілим шлейфом через всі народи, через кожну людину, який приходить у світ, увиходить гріх ще в самому зачатті в лоні матері. Як каже правильно про це великий цар ізраїльського народу Давид, псалмопівець, і в гріхах зачала мене мати моя. Ми в гріхах зачаті, і тільки силою тайни хрещення ми стаємося Божими дітьми і наслідниками Царства Божого. Через тайну хрещення священник силою Пресвятої Трійці, даною йому, виганяє отого злого, який вселився ще у хвилину зачаття кожної людини.
І тоді священник каже, не вижени з нього всякого злобного і нечистого духа, що скрився і перебуває в серці його тричі. А пізніше каже, призначи йому світло ангела, що в житті визволяв його і провадив його дорогою правду. Отже, кожен з нас, любі в Христі, брати і сестри, має ангела. Кожний з нас, хто є охрещений, отримав ангела, охоронця. Сьогодні бачимо багаті люди, олігархи, представники влади мають біля себе сильних, здорових мужів, широкоплечих, які захищають своїм тілом ту чи іншу особу, яку охороняють. А ми часом думаємо, а хто мене хоронить? Хоронить кожного з нас. І це вселяє нам радість, коли ми немічні, коли ми забуті, коли ми покинуті, коли ми хворі, біля нас охоронець стоїть. День і ніч, силою не земною, а небесною. І він нас хоронить. Це є ангел-охоронець. Бо ангели також поділяються на певні чини згідно своїх функцій виконання. Ангели є біля нас кожної людини, які нас хоронять, захищають, інші над ними старші, так би сказати, нашому, нашою людською мовою, які це все організовують, але діляться вони всі ангели на дев'ять хорів. Ангели, архангели, престоли, господство, начало, власти, сили, херувими і серафими. Всі спрямовують свої ділання за Божою волею для спасіння, охорони, направлення на добро людини. Ангел-хоронитель є біля нас до того часу, поки ми не вчинимо тяжкий гріх. Коли уприсутнюємо ми своєю вільною волею, розумом гріх, ангел відступає, а злий ангел, злий дух, і їх багато, приступає до нас, і гріхом ми виповідаємо нашому ангелові, щоб він відступив від нас, а зі злим підписуємо контракт. Так маємо розуміти гріх. Ангели Божі, вони є і в Божому храмі, і біля храму, і всюди, де діються відправи, Різні набоженства, молитовні зібрання, ангели є з нами. Один прозорливий старець-пустинник, який жив на пустині, але час від часу в неділю в свято приходив до храму найближчого, молився, і він побачив на престолі ангела і не знав, чи це ангел світла і праведний ангел, і чи може це злий перемінюється у ангела, щоби спокусити. Каже: Господи, дай мені зрозуміти. І почув неземний голос. І того часу, як посвячений оцей престіл, я є тут, і в храмі є ангели постійно. І це вселило в нього радість, що ангел перебуває з нами на богослуженні, коли ми перед великим входом священник молиться, а хор співає херувимську пісню. Ангели з неба, невидиме і необчислене число їх приходять сюди до нас молитися, молитися, охороняти, наставляти, звеличувати, звершувати святу літургію. Ми знаємо часто, що ми стоїмо ніби на роздоріжжі, робити це чи інше, чинити так чи інакше, і так ніби нам щось нашіптує. Почекай, отерпи, помолися, застановися. Але інший голос каже: роби вже, іди, помстися, проклинай, ненавидь, роби зло. І ми маємо застановитися, слухати завжди голосу добра, правди і справедливості. Завжди ангели оберігають нас. Колись діти були на полі і під час дощу сховалися під великого дуба, під те дерево, щоб захистити себе від дощу. Але одна дівчинка каже: тікаємо звідси, йдемо там далі, там кущі. І інші діти пішли за ним, за тою дівчинкою. А блискавиця вдарила в дерево, дерево почало горіти, неначе пір'їна. Бачимо, що це ангел хоронить. Ми часто бачимо такі ікони, ми купуємо для наших дітей, що є кладка, і є такий обрив, і ангел проводить дитятко за руку. Бо ми кожен з вас із нас є Божою дитиною, незалежності від віку, і Він нас провадить. Тому завжди, коли ми рушаємо З дому просімо: ангеле Божий, охорони мене. Хто сідає за кермо автомобіля, чи подорожує, чи йде до праці, чи виконує будь-яку роботу. Ангеле Божий, хорони мене. Прикличмо його до себе, того небесного охоронця. Бо знаємо, що злий старається нам завжди пошкодити, підставити під ногу камінь, щоб ми спіткнулися, накинути нам недобру думку, недобрі обставини, щоб спокусити до гріха. Ми знаємо, що навіть в часі сповіді злий нам не дає добре посповідатися, злий нам не дає молитися. Кожний з нас, хто хоче молитися, правда, як важко є. Легше є копати, перекидати землю, товкти каміння, а молитися, як це важко. Коли ми стаємо до молитви, завжди шукається причина, щоб не молитися. Пізніше, потім стаємо, хочемо спати, позіхаємо, якісь думки в часі молитви. Це злий бореться, щоб ми не молилися, щоб ми не були Божими дітьми. Також один праведний старець був у храмі напередодні Великодніх свят, і він побачив багато людей до сповіді, яких супроводжували ангели. Але побачив і злого. І каже, а ти то що сюди прийшов? А я, каже, прийшов повернути стид, сором цим людям, що вони, бодай, ідучи до сповіді, не посповідалися добре. Тому, дорогі в Христі, брати і сестри, маємо добрих охоронців, користуймо з їхньої послуги, просімо їх, а вони допоможуть нам, і молімося усі святі небесні сили, ангели і архангели, і святий архістратиже Михаїле, який борониш нашу церкву, який борониш сьогодні наших воїнів, які є на сході України, пошли своє небесне військо, визволи нашу Україну від всякого ворога і супостата, і щоб ми були вільним народом, вижени всяке зло із наших громад, із наших родин, із наших сердець, і будь завжди при нас, а особливо в годині нашого відходу до вічності, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.